Шукачі відзнак, сьогодні наш день, я це відчуваю. Сьогодні ми усі отримаємо відзнаки у боулінгу. О!
Тобто, ура!
Уже завтра ми не шукатимемо відзнак. Ми будемо відомі як три страйки. Звучить так, немов нас вибили з гри. Може, кеглі-близнюки?
Але ж нас троє.
Гаразд, майстрині боулінгу.
Майстрині боулінгу, чудово!
Ідеально. Гаразд, тоді ходімо й зіграємо.
Ура! <laughs> Погляньте, відзнака за боулінг.
Я зробила це, зробила. Нічого. Але як же мій шар? My Little Pony, My Little Pony, My Little Pony. Ти дружити нас навчила, My Little Pony. Світ новий для нас відкрила. Нові пригоди, море сміху, дружба з тобою для нас утіха. Ділися радістю, всім помагаєш і усе на світі знаєш. My Little Pony. Повір, ти найкращий друг. My Little Pony. Дружба – це диво.
Було весело, незважаючи на те, що я не поцілила жодного кеглю.
Принаймні твої шари не злітали з доріжок. Не думаю, що містер Кінгпін ще колись дозволить мені грати. Гей, може, я отримаю відзнаку за руйнування? <laughs> Ну ж бо, Еплблум.
Я знаю, що допоможе підняти твій настрій. Тобі потрібні солодкі кекси.
Ні, не потрібні. Тоді тобі потрібна вечірка. А! Ні.
А може, новий капелюх?
Ні, мені це не потрібно. Ну ж бо, Еплблум, це ж лише відзнака.
Або її відсутність.
Чш, ти робиш тільки гірше. Еплблум, ти куди? Еплблум, повернись. Ау! Ау, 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 ай!
Ова, що в лісі за шум. Це ж моя люба Еплблум.
Оу.
Дівчинко, що сталося? А, це у тебе зубки зламалися. Ходімо зі мною, зараз вмить моє зілля все виправить.
Зекоро, я вже спробувала усе, але таки не отримала відзнаку. Певно, я стану старою, як бабуся Сміт, але все одно не матиму відзнаки.
Розумію я твоє розчарування, та все має той, хто має терпіння.
О, я чула це вже тисячу разів. Це був 1001 раз. Я занадто нетерпляча, щоб бути терплячою. Я хочу свою відзнаку негайно.
На свою відзнаку треба зачекати, а поки дозволь твій зуб полікувати. Випий зілля до краплини, матимеш зуби, немов перлини.
Неймовірно, Зекоро, тобі це вдалося. У тебе є трави, щоб вилікувати усе на світі. Ламкість кісток, біль у спині, несвіже дихання.
Нікуди діти мені правди, я маю зілля від кожної вади.
Тут же є не лише ліки від хвороб, а й трави, що приносять добро. Добре здоров'я, добре волосся. На, впевнена. А, ти можеш створити зілля для будь-чого. Так?
Багато зілля у цій кімнаті, що всі напасті лікувати. Та жодне з них тобі не зарадить, відзнаку час лише поставить.
Гаразд.
А це що таке?
Це основа узвару особливого для півня та курей його. Півень втратив голос свій, не чути зранку його спів.
Ей, я бачила цю квітку у поні Вілі. Що це?
Палке бажання зветься вона, вилікує півня ця квітка чарівна. З палким бажанням зможе він співати і зранку всіх вчасно з ліжка підіймати.
Оце так. Кажеш, палке бажання.
Овва, не весь я маю вміст, у мене скінчився аметист. Та мушу я його знайти, щоб ліки доварити ці.
Так, іди, іди.
Я так зголодніла.
Так, не можу дочекатись. О!
О, Еплблум, у тебе є відзнака.
Еплблум, у тебе є відзнака.
Еплблум, що це?
Так, що це за О? Ти маєш талант в орфографії?
А може, це каблучка? Ти будеш ювеліром? Це може бути пончик, вони такі смачні.
Ні, це крутіння обруча. А! Що? Крутіння обруча, принаймні так я це називаю. Еплджек зробила мені його зі старої бочки, що коли я була маленькою, ніколи б не подумала, що крутити обруч – це буде мій особливий талант.
Ого, Еплблум, це дивовижно.
І це все? Це твій талант?
Крутити обруч навколо талії – це дуже просто.
Та ні, ви нічого ще не бачили.
Вау!
Еплблум, ти просто супер, майстер в обручах. Дякую, поні.
Гаразд, маленькі поні, час займатися.
О, вау.
Вау!
Еплблум,
Так, міс Чірілі.
я хочу, щоб ти віднесла свій обруч на майданчик і навчила нас крутити обруч, як ти.
Так!
Ого! Ой-яй! Не хвилюйтесь, дівчата, якщо постійно тренуватиметесь, то станете наполовину такими вправними, як я. Чудово, дівчата!
Ти занадто добра, Еплблум.
Так, у нас нічого не виходить. А вам потрібно лише трохи практики. Скоро ви зможете крутити і танцювати. Крутити і перескакувати. Крутити і скакати. Крутити і перекидатись.
Так, неймовірно. Ти найкраща.
Покажи нам іще щось, Еплблум.
Гаразд, кілька трюків, але попереджаю. Це для професіоналів, не для новачків. Зрозуміла? Тіаро. Я називаю це Супероберт. А? О! Ще одна відзнака. Ха! Б'юсь об заклад, що це був не супероберт, а твої відзнаки не справжні. Що? Ні, це неправда. Міс Черілі, ви коли-небудь бачили поні з двома відзнаками?
Мушу визнати, що ні. Але, можливо, Еплблум має два особливі таланти.
О, так. Нехай вона нам їх покаже. Крути тарілки. Так. О! Дві відзнаки?
Два таланти? О, так!
Наша подруга найкраща поні у світі.
Гаразд, поні, ви готові до справжнього шоу?
Югу, сестричко! Вітаю з отриманням не однієї, а двох відзнак. Ми тобою пишаємось, правда, великий Макінтоше?
Так.
Я ще ніколи не бачила нічого подібного, а ти?
Ні.
Ой, дивлюся я на те, як ти крутиш цей обруч і скачеш, і стрибаєш. Я згадую себе молодою. Ой, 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 допоможіть мені. О, так краще.
Еплблум, гадаю, ти готова просто зараз виступити у родео-шоу.
Власне, просто зараз я готова впасти на ліжко і заснути, тому що дуже втомилась. Побачимося зранку. Добраніч.
Добраніч. Ой, наша Еплджек нарешті подорослішала, правда, великий Макінтоше.
Так.
Що це за стукіт? Еплблум, що це за... Чечітка? Третя відзнака?
Допоможи! Допоможи!
Іди но сюди. Ау! Ау! О!
Пробач, Еплджек, я не знаю, як це спинити.
Потрібно звернутись по допомогу.
Три відзнаки, три таланти. Я ще ніколи такого не бачила. Я десь читала про незвичні захворювання поні. Де це було?
Можливо, незвичні хвороби поні?
Так, Спайк, ти просто диво.
Так, я маю певні таланти.
Сінна лихоманка, нетерплячка. А! Відзнакова чума.
Відзнакова чума.
Відзнакова чума? Відзнакова чума. Ця незвична чума вразила популяцію поні, що в палеопонійський період.
Скажи це ще швидше.
На тілах поні з'являлися різноманітні відзнаки, які змушували їх проявляти відповідні таланти. Просто як мене.
Так, але які ліки? Як це зупинити?
Тут пишуть, що ліків від неї нема.
Немає ліків?
Немає ліків?
Немає ліків.
Причину епідемії так і не встановили. Відзнакова чума зникла так само раптово, як і з'явилась. О, ні.
Sacrebleu! Plus de marque de cutie! C'est que c'est? Je parle français?
Моя сестра говорить французькою.
Їй потрібна допомога.
Я знаю, що їй потрібна допомога. Ми не можемо просто сидіти і чекати, поки це мине. Нам потрібна поні, яка має ліки, і швидко.
Tout suite! Не поні, а зебра.
Зекора. Мерщій, мерщій!
Dépêchez-vous!
Вона проклята. Так. Зачарована? Та ні.
Ух. Вона захворіла на дивну хворобу під назвою відзнакова чума, від якої немає ліків.
Відзнакова чума?
Гадала, що всіх страху позбавила, коли востаннє тут була, а зараз бачу лиш переляк. Лишитись вдома був мені знак.
Зекоро, у Еплблум відзнакова чума. Ми якраз збиралися до тебе, щоб спитати, чи маєш ти ліки.
І ти з'явилась саме вчасно. Спрацювало твоє шосте чуття?
Хоч шосте чуття працює завжди. У пошуках квітки прийшла я сюди. Я думала, що маю усе необхідне, щоб зварити зілля відповідне. Та коли Еплблум геть пішла, один інгредієнт я не знайшла. Еплблум, що скажеш ти? Ця квітка могла сама зникнути? Звісно, я маю ліки від цієї вади. Потрібно лиш взяти насіння правди.
Тоді дай їй його хутчіш.
Це насіння треба в землю посадити. З правдою воно має вирости та ліки дати.
Не зрозуміла?
У насінні цьому ліки є, та лише правда їх відкриє.
Гаразд, нумо до справи. Отже, ми його посадили. Тепер, поні, кажіть правду.
Ну ж бо, поні, хто-небудь!
Учора я сказала місіс Кейк, що з'їла два пироги, але насправді з'їла три. Ну, гаразд, шість. Я з'їла шість пирогів. Ну, годі вже, нехай зупиниться. А? Я більше не витримаю. Це я визнаю, я не заслужила свої відзнаки, вони не справжні. Я гадала, що палке бажання допоможе мені отримати те, чого я хотіла більше за все на світі. Тож, коли Зекора пішла, я поклала квітку до зілля, яке вона варила, і... Еплблум, ти в порядку? У повному. Я ще ніколи не була такою щасливою без відзнак. Але мені прикро, що я брехала, особливо вам, дівчата. Я так хотіла отримати відзнаку, що геть втратила голову. Мені дуже прикро, що я взяла цю квітку у тебе, Зекоро. Я зрозумію, якщо ти ніколи не захочеш мене бачити.
Еплблум, що за нісенітниці, я завжди рада бачити тебе у своїй хатиноньці. З віком стаємо ми старішими, а помилки роблять нас мудрішими.
Еплблум, не хочеш написати принцесі Селестії про свій урок? З радістю, Твайлайт. Спарку?
Пишу.
Люба принцеса Селестії, інколи дуже важко чекати, поки отримаєш бажане, тому можна спробувати прискорити процес, але все це марно, поки дійсно не заслужиш цього. Єдиний вихід – бути чесним із собою та з іншими. А це бажають усі без винятку.
Сестричко, я тобою пишаюсь. Здається, ти нарешті зрозуміла, наскільки терпіння важливе.
Так, усе має той, хто має терпіння. Ну що ж, я чекала досить довго. Власне, занадто довго.
Що?
То що ми робитимемо сьогодні, щоб заслужити відзнаки? Я от що подумала, для поні, яка ніколи не варила зілля, ти зварила дуже сильну суміш.
Так, може, твій талант варити зілля?
О, так, точно! Ходімо поговоримо із Зекорою просто зараз. Так!
Юху!
Фільм перекладено та озвучено студією «Майстер відео» на замовлення телеканалу «Плюс Плюс».